Сьогодні тема уроку рослини прісних водойм, рослини болота. До прісних водойм відносять ставок, річка, водосховище, озеро. Рослини прісних водойм. Найпоширеніші водорості прісних водойм – це спаржа зелена, рдест. Також плаваючі рослини – глечики жовті, латаття біле. Серед плаваючих рослин можна виділити дві екологічні групи. Перша група – це рослини, що не мають коренів, які витримували б їх на одному місці. Ряска, сальвінія. Друга група – прикріплені водні рослини, глечики жовті, латаття біле, рдест. А зараз розберемо сальвінію плаваючу. Представник папоротей. Цей однорічний вид взагалі не має коріння, а кореневища несуть щільно розташовані трьохчленкові кільця листків. Кожне кільце складається з пари плаваючих листків і третього зануреного листка. Саме цей листок виконує функцію відсутніх коренів, функція всмоктування. Це єдиний представник сальвінії нашої зони, що занесений до Червоної книги України. Може виступати показником якості води, зустрічається лише в чистих водах, спостерігається в заплавній ділянці острова Хортиця. Також до рослин прісних водойм відноситься лютик водний, водокрас. Болото. Зараз розберемо, як утворюється болото. Звернемо увагу на малюнок. Вода річок, струмків, які впадають в озеро, приносять частинки ґрунту, глини, піску. В озері вони осідають на дно. Озеро міліє, і його розміри зменшуються. На мілинах виростають очерет, рогіз, осока. Коли вони відмирають, їх рештки відкладаються на дні. Рослини розростаються не тільки по дну, а й поверхні води. Їхнє коріння щільно переплітається, утворюючи ніби плаваючий килим. На ньому селяться вологолюбні трав'янисті рослини. В Запорізькому краї уздовж узбережжя Дніпра, Запорізького та Каховського водосховищ, а також навколо островів тягнуться заболочені ділянки, які називаються плавнями. Очерет південний, схиноплека озерний, очерет звичайний. Також до рослин болота відноситься мох сфагнум, рогіз.
Ось знову дивимося очерет, осока пухівка, також ягоди, чорниця дуже смачні та корисні. Журавлина, ви, напевно, теж бачили і знаєте, що вона наскільки смачна, поживна і корисна, теж росте на болотах. Дуже цікава комахоїдна рослина росичка. На болотах росте багато лікарських рослин. Болота – джерело лікарських рослин. Аїр, багно звичайне, морошка. Запам'ятайте, діти, причинами перетворення озера на болото є: перше – обміління озера внаслідок накопичення частинок, які приносять річки і струмки, та решток рослин і тварин. Друге – заростання озера рослин. Висновок. Болота – це природні фільтри для води. На все добре. Дякую за увагу.